Сьогодні, за оцінкою провідних експертів, Україна не готова підписати угоду з Є С. Відчутного прогресу за жодним з одинадцяти критеріїв, визначеними Європейським Союзом, немає. Звільнення Юрія Луценка – важливий позитивний крок, але цього виявилось недостатньо.
Для того, щоб підписувати угоду з країною, в цій країні не мусить бути політичних в'язнів. Юлія Тимошенко має бути звільнено і політично реабілітована.
Експерти вважають, що проблеми слід вирішувати уряду, і для цього слід звернути суттєву увагу на правові конституційні реформи. Як позитив було відзначено зрушення в Кримінально-процесуальному кодексі.
Зменшилась кількість затримань майже на тридцять відсотків. Зменш-, зменшується постійно кожного місяця з початку дії нового ка пе ка кількість осіб в СІЗО. Мова про сорок відсотків людей в СІЗО менше. Якщо по-, порахувати, ми дванадцять з половиною тисяч осіб за цей час, за майже за півроку, звільнилося з, з місць попереднього ув'язнення.
Представниця Є С Марія Юркова відзначила, що Україна зробила позитивний крок у бізнесі, і якщо буде покращено стратегію управління державними ресурсами, це полегшить її інтегрування в Європейський Союз. Віта Прокопчук, Олександр Ніколенко, Т В I.